Нас часто запитують, як проходить навчання на нашій платформі. Зауважте, що всі наші курси, окрім помічених як відеотренінг або зум-тренінг, доступні для самостійного опрацювання в PDF-форматі. Через це ви самостійно обираєте темп, місце та час навчання. Клікайте на кнопку «Купити курс», звичайно, попередньо обравши мову навчання, а потім, перейшовши за посиланням, реєструйтеся на курс та обирайте систему оплати PayPal або Stripe для будь-яких банківських карток світу. Якщо ви маєте промокод, обов'язково введіть його у відповідне віконце для урахування вашої знижки. І як тільки оплата пройшла, ви отримаєте повідомлення про те, що обраний вами курс було додано до вашого навчального кабінету на платформі Kwiga. Все, вітаємо! Ви можете розпочинати навчання просто зараз. В своєму ритмі та в комфортному для себе середовищі ви проходите навчання на платформі Kwiga модуль за модулем. Або можете завантажити собі підручник на свій носій. Після кожного модуля вам буде запропоновано пройти тести для перевірки засвоєних знань. Зазвичай курс складається в середньому з 10 модулів, але це може бути і 8, і 20 модулів. Матеріал дуже змістовний і вимагає часу та тихого місця для пропрацювання. У вас може піти на це від 10 днів до 2 місяців, залежно від того, який темп ви для себе обрали. Ви отримуєте необмежений пожиттєвий доступ до всіх файлів. І після того, як ви пройдете навчання за всіма модулями, вам буде запропоновано здати фінальний іспит тут же в вашому навчальному кабінеті. Якщо з першого разу не вийде, не біда, ви можете перездати іспит стільки разів, скільки вам буде потрібно. І як тільки ви дасте вірну відповідь на 80% питань, не зволікайте і пишіть нам на нашу електронну адресу. Обов'язково вкажіть назву курсу, який ви пройшли, кількість отриманих балів, а також прізвище та ім'я латиницею. Це дуже важливо, тому що всі наші курси акредитовані європейськими компаніями. Отже, сертифікат прийде англійською або французькою мовою вам на електронну пошту. Залежно від ваших потреб, ми можемо нарахувати вам бали ЄКТС. Вкажіть вашу цю потребу менеджеру в вашому листі. А якщо у вас залишилися запитання, напишіть нам у зручний вам спосіб, і ми намагатимемося усунути все, що заважає вам навчатися та дарувати радість іншим.